Доброго дня, мої малята! Дітки, подивіться, до нас у гості завітав песик Сірко і привіз із собою різнокольорові олівці. Він вам підготував для вас цікаві завдання. Приготуйте олівці червоного, синього, зеленого і жовтого кольорів. Ну що ви, готові? Починаємо гру. Перше завдання. Розкладіть перед собою олівці. Першим покладіть червоний, синій, зелений та жовтий. Погляньте на зображення та перевірте, у вас так вийшло. Слухайте уважно наступне завдання. Покладіть першим олівцем жовтий, потім зелений, потім червоний та синій. Молодці, малята! Продовжуємо далі. Наступна гра, в яку ми будемо з вами грати, розклади за зразком. Подивись уважно на зображення і поклади свої олівці так само. Починаємо. Ви молодці, малята, справились всі з завданням. Песику дуже сподобалось з вами гратися. Він каже вам до побачення. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.